Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Думай про наслідки». Ми продовжимо знайомитись із оповіданням за Оксаною Радушинською «День народження». А почнемо ми із вправи «Барометр настрою». Що таке барометр? Це прилад для вимірювання атмосферного тиску. А ми з вами будемо вимірювати наш настрій. Подивіться, будь ласка, на ці смайлики на шкалі. Коли показує стрілочка на червоне, це поганий настрій. Якщо на жовтий, то це нейтральний, такий і не хороший, і не поганий. А коли на зеленого смайлика, то це значить гарний настрій. Я бажаю вам, щоб у всіх у вас і на початку, і в кінці уроку був гарний настрій, і стрілочка показувала на зеленого смайлика. А зараз увага на екран, дай відповіді на питання за допомогою звуків. Як крапає дощик? Як дме вітер? Як гуркоче грім, пригадайте? Як гуде машина? Як дзищить оцей противнючий комар? А як шарудить листя від вітру? Зараз вправа метаграми. Треба, змінюючи по одній букві, перейти від слова лоза до слова роса. Які є пропозиції? Лоза. Змінюємо першу букву, виходить коза. Далі коса. І змінюємо ще одну, виходить роса. Прочитаємо всі ці слова. Лоза, коза, коса, роса. Наступні від слова зірка, змінюючи по одній букві, треба перейти до слова маска. Зірка, мірка. Змінили першу букву. Далі, вибачте, Марка наступне слово. І змінюючи ще одну букву Р на С, виходить слово маска. Ну і ще одне. Від марки до банки. Марка, майка, байка, банка. Поставте відео на паузу та швиденько прочитайте всі ці слова. Ну а зараз попрацюємо над скоромовкою. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, однаково не прочитали. Так, тепер повільно прочитаємо. Разом. Давайте. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, однаково не прочитали. Зараз поставте відео на паузу, прочитайте ще раз тихенько швидше, а потім голосно і ще швидше. А зараз загадка. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце, правильно, наше рідне сонечко. Ну а зараз пригадайте, будь ласка, про що йшлося в першій частині оповідання за Оксаною Радушинською «День народження». Подумайте, а як можуть далі розгортатися події у творі? Поставте відео на паузу та висловіть свою думку. А зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Буде продовження твору «День народження». Ні за що не погоджуйся, впевнено сказав Славко Хоробрик. Ти ж добре знаєш, як це небезпечно. Що тут небезпечного, набундючився Дмитрик мов індик. Бабахнемо разок і все. Не все, заперечив Славко. Ти знаєш, що після такого бабаху рука може залишитися без пальців?
Ой! Маринка від страху аж очі заплющила. Ой-ой! Зойкнули за нею інші дівчатка. Зі мною такого не станеться, пирхнув Дмитрик. Але бажання бабахнути у нього, вочевидь, поменшало. А якщо станеться, не відступав Славко. Уявляєш, ти не зможеш тримати ні ручки, ні ложки, ні шапки. А то й не тільки ти, а ще хтось, у кого петарда випадково поцілить. Діти затихли. Кожен уявив цю страшну картину. Невже Дмитрик усе таки візьметься стріляти петардами? Це ж справді небезпечно. Ну їх ці петарди, буркнув Дмитрик. Обійдемося без них. Ура! Загукали діти. І тут до кімнати увійшла Маринчина мама з величезним шоколадним тортом, у який було встромлено і яскраво палало вісім свічечок. Це було так красиво й урочисто. О, тільки й видихнули захоплені дітлахи. Задмухуйте всі разом, запропонувала їм Маринчина мама. І не забудьте про найзаповітніше бажання, нагадала вона. Усі діти збилися довкруж торта й на рахунок один, два, три одночасно задмухали на свічки. Потім кожному дісталося по шматкові смачнючого торта із шоколадним кремом і надією, що заповітне бажання здійсниться. Ось так закінчився день народження. А зараз ви бачите на екрані продовження твору, якраз та його частина, з якою ми ознайомились сьогодні. Зараз ми з вами попрацюємо з цією частиною. Знайдіть, будь ласка, в тексті, хто з дійових осіб сказав: «Ні за що не погоджуйся, ти ж добре знаєш, як це небезпечно». Знайдіть, будь ласка, прочитайте, хто це сказав. Та подумайте, а з якою метою герой цього твору сказав ці слова?
Наступне. Знайди та прочитай, як гурт дітей поводився після слів Славка. Який у них був настрій у цей момент, як ти гадаєш? А чи змінився їхній настрій пізніше? Як? Що цьому сприяло? Продовжуємо. Подумай та скажи, хто з героїв твору тобі сподобався та чому? Наступне питання. Теж, пригадавши увесь твір, подумай та скажи, що ти схвалюєш, а що засуджуєш у поведінці персонажів твору? Продовжуємо працювати з твором. Коли ти найбільше переживав чи переживала під час читання? Мабуть, тоді, коли задумав Дмитрик бабахнути петардою, так? А коли раділи під час читання? А зараз визначте головну думку твору. Як ви думаєте, з якою метою автор написав цей твір? Про що він хотів вам сказати? Можливо, про що попередити? Отже, тепер ви, мабуть, зрозуміли, чому тема наших двох уроків була «Думай про наслідки». Уявіть собі, аби не Славко, що б могло трапитись. І таке класне веселе свято, як день народження, у що воно могло б перетворитися, якщо б не думали про наслідки.
На цьому наш урок закінчено. Я сподіваюсь, що ви завжди думаєте про наслідки якогось вчинка перед тим, як щось зробити, перед тим, як щось вчинити. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!